Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
За 2 тижні нашої роботи вже є перші результати. Нам також приємно, що ви долучаєтесь до вирішення проблем, які ми висвітлюємо у своїх програмах. Ми закликаємо вас і надалі бути активними. В одній з попередніх програм до журналістів народного контролю звернулися мешканці центральної вулиці Дрогобича, Майдану Ринку. Люди обурені станом будинків, якістю покрівлі та водопровідних труб в підвалі.
В підвалах труби не хочуть міняти, бо кожен вказує то на водоканал, то на ЖЕК.
Також облаштування потребують і сходи в подвір'ї будинку, на яких вже травмувалися люди через відсутність на них захисних перил.
Отут сходи, які вже дві людини йшли, і їх не стало, померли. Ну, коротше, вбилися.
В ЖЕО журналістам народного контролю пообіцяли, що обов'язково звернуть увагу на проблему мешканців Майдану Ринку і найближчим часом приступлять до робіт з благоустрою. Вже за кілька днів після зйомок програми журналісти народного контролю констатували факт виконання житлово-експлуатаційним об'єднанням своїх обіцянок. Комунальники приступили до ремонту фасаду, ліквідації аварії труб центрального опалення та ремонту покрівлі будинку. Крім того, на місці ми отримали ще одну обіцянку від старшого майстра третьої дільниці Сергія Пащенка щодо облаштування аварійних сходів у дворі будинку.
Ну, то в плані є, ми поремонтуємо обов'язково до підготовки до зими. Тільки треба чуть-чуть якусь хвилинку, щоб то зварити. Зараз ліквідуємо тільки аварії. Готуємося до зими, якісно готуємося.
Як завжди, журналісти триматимуть це питання на контролі та слідкуватимуть за виконанням завдань з боку ЖЕО. До журналістів народного контролю також повторно звернулись мешканці вулиці Стрийської, 103, у яких були скарги до ЖЕО щодо виконання комунальниками своїх обов'язків. Люди попросили журналістів з'ясувати, за які конкретні послуги вони платять гроші і скільки коштують ці послуги. В житлово-експлуатаційному об'єднанні журналістам народного контролю дали виписку з переліку послуг для мешканців Стрийської 103. Доводимо до відома, що жителі вашого будинку платять за прибирання прибудинкової території 23 копійки за один квадратний метр.
Технічне обслуговування систем холодного водопостачання – менше однієї копійки за квадратний метр. Обслуговування систем централізованого опалення – сума 4 копійки за один квадратний метр. Поточний ремонт конструктивних елементів внутрішньобудинкових систем – 56 копійок за один квадратний метр. Також в переліку платних послуг є обслуговування димовентиляційних каналів, освітлення місць загального користування та дератизація, тобто роботи з винищування та захисту від гризунів. За ці послуги мешканці платять менше однієї копійки. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.